Я в Канаді вже живу 20 років і до цієї зими ніяк звикнути не можу. Але я придумала лайфхаки, з якими я хочу поділитися. Дивіться, оце у мене в мішочку витягнула з морозилки заморожений женьшень. Женьшень купуйте в китайських магазинах, свіжий, перемеліть його в м'ясорубці або в блендері і отак запакуйте. І кожен раз, як ви п'єте якийсь чайок, кидайте грудочку в чай. Про чаї я вам вже говорила. Чаї не купуйте в пакетиках. Це в мене маракуя, дивіться, сімка воно плаває. Fruit de Passion. Тепла вода і женьшень. Але ви можете геть і просто з медом, з водичкою випити. Кстати, меду я теж сюди трошки дала. Так що так, тут про лайфхаки і як в Канаді не об'їстись. Дякую за підтримку. Всім пока-пока.